Першими повідомлення про масштабну кібератаку почали надходити з України. Були паралізовані сервери Укртелекому, Укрзалізниці, Національної пошти, аеропортів Бориспіль і Жуляни, низки банків і держустанов. Хакерам вдалося атакувати навіть такий важливий стратегічний об'єкт, як Чорнобильська АЕС. Трохи більше місяця тому схожий вірус-вимагач WannaCry паралізував мільйони комп'ютерів у різних куточках світу. Тоді ж експерти застерігали щодо нової атаки і давали низку порад, як уникнути нового зараження.
Як уникнути зараження комп'ютера?
Вірус вражає комп'ютер, коли юзер відкриває сумнівний лінк у повідомленні електронної пошти. Тож порада один – не відкривайте мейли з невідомих адрес. Найбільш вразливі – комп'ютери з піратським софтом. Тому порада номер два – користуйтесь ліцензійними версіями. Програмне забезпечення, яке давно не оновлювалося, може містити дірки, через які пролізе вірус. Тому порада номер три – регулярно оновлюйте програмне забезпечення, а також робіть резервні копії усіх критично важливих даних.
Що робити, коли комп'ютер уже уражено?
Вірус зашифровує інформацію на комп'ютері і виводить на екран вимогу сплатити викуп триста доларів у біткоїнах. Якщо на вашому комп'ютері з'явився цей напис, слід відключити інтернет. Можливо, вірус ще не встиг зашифрувати ваші файли. Інакше доведеться форматувати диски і ставити нову операційну систему. Експерти радять не платити викупу. Файли, скоріш за все, ви вже не повернете, а лише заохотите подальші хакерські атаки.